Мене звати Пугач Аліса Ярославівна, учениця технологічного ліцею ОРТ. Я приймаю участь у проєкті «Боротьба за українську державність. Сімейні історії українців». Війна. Що справді є війна? Навіть від самого слова вже моторошно. А уявіть собі людей, яким довелося приймати в цьому участь, переживати це насправді. Війна – це такі часи, коли проявляється або байдужість людини та лише тваринний інстинкт самозахисту, або люди починають ставати ніби однією сім'єю, за спільним жахливим горем. І допомагають одне одному, незважаючи на те, були вони із цими людьми знайомі раніше чи ні. Таких людей, які не відвернулися від тих, кому потрібна була допомога, варто називати героями. Адже хто такі герої? Це не лише люди, які стріляють з вогнепальної зброї, роблять пастки та захищають свою державу таким чином. Так, ми маємо поважати цих людей, адже без них навряд чи ми б жили в незалежній країні. Але герої – це перш за все ті люди, які ризикують своїм життям заради спасіння іншого, хоча б однієї людини. Я вважаю, що всі мають знати, хто є наші герої, та пам'ятати їх. Тому ця тема мене дуже зацікавила і навіть зворушила. Все почалося рік тому, коли моя сестра працювала над проектом «Праведники народів світу». Вона ретельно досліджувала цю тему, брала інтерв'ю у справжніх праведників та писала про це доповіді. Та коли вона зробила опитування стосовно праведників народів світу, на превеликий жаль, виявилось, що 80% нашого покоління навіть не знають, хто вони такі. Отже, я вважаю, що про це варто знати. Праведники народів світу – це ті люди, які під час Другої світової війни рятували життя євреям, яких винищували на той час, але самі при цьому вони не є євреями. Я вам розповім про історію однієї жінки, яка є героєм, адже вона переховувала єврейську сім'ю, ризикуючи при цьому своїм життям. Все почалося із того, як жінка на ім'я Олена Айзена зацікавилася історією своєї сім'ї. У неї батько, Айзен Валерій Веніамінович, був євреєм, але ніколи не розповідав їй про те, як його та його сестру переховували та що їм довелось пережити.
Про все вона дізналась від тітки Айзеної Зої Веньяміновни, сестри батька. Олена Айзена дізналася про історію своєї сім'ї та відшукала праведницю, яка врятувала життя її батьку та тітці.
И для меня всегда был интересен вопрос Холокоста, потому что я понимала, что меня это как-то касается. И в Киеве, например, в Бабьем Яре я не могу находиться. Я захожу, и меня начинает вот тошнить, я начинаю падать в обморок. Точно такое же состояние было в августе этого года в Яд Вашеме, в этом музее Холокоста. Но там нормальный человек вообще, в принципе, находиться долго не может, это факт. Но я, когда зашла туда, через 10 минут меня гид выносил на руках в полуобморочном состоянии. И когда я потом, после этой поездки, начала все это раскапывать и нашла, то есть, по большому счету, я нашла причину, почему меня так энергетически в этих местах, ну, убивает, назовем так. Это дало очень много ответов на мои вопросы. Поэтому теперь я понимаю, уже осознаю, в чем причина. У меня есть дома лист свидетельских показаний, где написано, что кого-то из моих родственников расстреляли в Бабьем Яре. И это все как бы сложило пазл. И сегодняшний день, вот это 90-летие женщины, которая спасла мою жизнь, по большому счету, для меня очень... И вне зависимости от всех дел, всего бизнеса и всего-всего, я приехала, я вырвалась, потому что я низко кланяюсь этой женщине за то, что она сделала в своей жизни.
Мій папа працював смазчиком вагонів железнодорожних і мав можливість їздити у Росію. А тут же хліба не було, нічого не було, голод був. Ховалися від німців скрізь, по погрібах, по окопах, скрізь були. У нас у сараї погріб, той сарай великий був, і там погріб був. І ми у цьому погрібі ховалися. Мама її робила теж у школі, Зої, робила в школі. І батько ж там же робив. І вона, ця мама, а вона сама українка, мама. А жила там на новостроєнні, новобудова називається. От. А робила в школі, школа тут рядом. Сусіди якісь були такі непонятні в них, що вони намірювалися німцям указати на їхнє положення єврейське. І так як вона боялася за своїх дітей, вона забрала їх за ручки, один старший, він старший, вона менша, от, і привів у школу. Ні, вона привела в школу. Що вдома не оставляла, бо боялася, щоб дітей німці не забрали. Не указали, що то євреї. Тоді ж німці розстрілювали євреїв.
Я ховалась від німців, і вони вмісті з нами. Корова в нас була, молоко було. І ото, ну і хліба вже якось там доставали, я не знаю. І ото ми в погрібі жили вона, брат і я. І ото з 43-го року я в інституті вчилася, поки і закінчила. Потім прийшла в 22-гу школу. В 22-й школі ото працювала. І знаєте, скільки я вам скажу? 61 рік. Потім мені дали медаль за трудову діяльність, коли освободили Полтаву, вона була розруйнована повністю. І ми ото восстановляли. Ну, всі, всі, всі полтавці восстановляли її. І дали мені медаль.
Як добре, що є на світі такі щирі та добрі люди, і що ця жінка не залишилася непоміченою. Олена Айзена дізналася про справжню історію своєї сім'ї та відшукала свого героя.
И, соответственно, я весь этот материал, который был снят сегодня и вами, и остальными людьми, отправляю в Израиль на Яд Вашем, для того, чтобы ее признали не только праведником Украины, как она есть сейчас, а еще и праведников народов мира. Есть такая как бы должность, есть такое звание.
Да, это воистину великая женщина.
Вот, поэтому вот это моя цель, которую я преследую.
Отже, варто пам'ятати таких людей. Ніхто і ніщо не має бути забутим. Особливо такі героїчні подвиги. Так, ця жінка не врятувала цілу армію, вона не виробляла зброю та не допомагала на полі бою. Але вона врятувала людям те, що не можна ніяк придбати. Вона врятувала життя. І зробила це із щирим серцем. А хто врятував одне життя, той врятував цілий світ.